Життя – це коли ви завжди щось вирішуєте. Що купити, куди йти, як дотягнути останній тиждень до пенсії за десять гривень. Все на ваших плечах. І навіть зараз, коли ноги вже болять, очі вже не бачать, пам'ять підводить, усе одно, все сама. Потрібен електрик? Шукаєте самі. Кран капає, щось там самостійно викручуєте. Болить? Самі йдете в аптеку. Сусідка Ніна впала у ванній. Пролежала два дні, потім якось піднялася і каже, допомоги не чекала, вже звикла так. Подумайте, скільки років ви вже самостійно тягнете все це. Без нарікань, не очікуючи на допомогу. А як хочеться, щоб хтось прийшов і сказав, не хвилюйтеся, ми все вирішимо. Є ті, хто приходить не з проблемами, а з рішенням. І це не слабкість, це полегшення.